Усе сталося у цьому придорожньому кафе на трасі Київ- Чоп біля села Березина. У дерев'яних будиночках, що належать місцевому лісництву, відпочивали дві компанії. Родина азербайджанців святкувала день народження.
Тут азербайджанці відпочивали, це велике, а ці люди тут. Це менше бесідки.
Анна працює продавчиною в магазинчику на територію кафе. Каже, до 8-ї вечора усе було спокійно. Але щойно вона зачинила магазин і поїхала додому, між двома чоловіками з різних компаній почалася бійка. Кулачні розбірки завершилися кривавою різаниною.
Це ж вчора прийшла, це прибирала, там кров була, тут мотлох був.
Усе тривало лічені хвилини. На очах у відвідувачів персоналу і десятка дітей. Серед них була і 15-річна родичка іменинниці. Каже, агресор кидався з ножем навіть на неї.
Перший раз нічого не зробив, а ось другий раз він прийшов до нас, ну, в бесідку і накинувся з ножом. І на дітей, да. На мене також кидався. Він махав ножом ось так, і якщо б я ближче підійшла, він би мені в живіт встромив.
Жертвою п'яного нападника з ножем став рідний дядько цієї дівчинки, 51-річний житомирянин Камран Гашимов.
Спочатку їх розборонили. Потім він взяв ніж і, ну, почалась драка. Він взяв ніж і його зарізав.
Так веселощі на іменинах перетворилися на трагедію. Родичі одразу викликали швидку, але та їхала довго. Чекати не було часу, відтак повезли пораненого до обласного центру на приватному авто. Та до медиків живим його доставити не встигли. Він так і помер у легковику.
Було встановлено, що причиною смерті стало проникаюче поранення грудної порожнини справа з ураженням серця.
Встромивши ножа у людину, чоловік разом з сім'єю одразу кинулися тікати. Усі гуртом вони вибігли із кафе і помчали на той бік траси. Буквально перелізли через відбійник і вскочили у маршрутку, що саме зупинилася на автозаправці.
Ніж поліцейські досі так і не знайшли, а от різника затримали. Родичі загиблого, які намагалися наздогнати втікачів, запам'ятали номер автобуса Київ-Житомир, куди й вскочили нападники із родиною, і передали інформацію поліції. Копи зупинили маршрутку вже у Житомирі і висадили звідти пасажира у скривавленому одязі. Ось цей кремезний чоловік уже з кайданками на руках і є нині підозрюваним у умисному вбивстві.
Останній підтвердив викладені факти, у скоєному зізнався. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Затриманому 33 роки. Він житомирянин, працює водієм маршрутки і раніше несудимий. Того рокового вечора був добряче на підпитку.
Щось видно не поділили, може. Чи може десь хтось когось образив, може, таким чином.
П'яному, можна сказати, швидко це все сприймається.
У поліції причину конфлікту визначили як побутову, а от родичі загиблого кажуть, сварка має інше підґрунтя, ймовірно, навіть етнічне.
Щось таке, що він з другої віри, і із-за цього стався конфлікт.
Азербайджанець типу каже, що заради нас ваша Україна живе. А тому не понравилися ці слова. І в їх пішла якась сутичка.
За умисне вбивство людини тепер українцеві загрожує від 7 до 15 років ув'язнення. І те, що він утік з місця злочину та не надав пораненому допомогу, у суді гратиме не на його користь.